Друзі, всім привіт! З вами Mobil play, ігрушка Squad Busters, і ми продовжуємо розвиватися, проходити сквад подорож, прокачувати наших персонажів. І, друзі, був би дуже вдячний за підписку, лайки, коментарі, що нравиться, що не нравиться. Так що таке. Ігруха просто мегавірусна, вийшла в топи всіх ігор в Google Play, і це дуже круто. Сама по собі вона мега драйвова, не скучна принаймні. Так, режимчик у нас завалити всіх нафіг просто, <laughs> як і в кожному режимі. Тут що є, тут є золотисті кеди, при, коли в тебе є золотисті кеди, ти просто бігаєш постійно. Постійно пускаєш дим за собою. Так, надо валити всіх підряд, блін, то, то кого можна тільки. Але в цьому режимі дуже тяжко нас догнати, тому що всі на скорості ганяють і о, це мега-мега тяжко. Хочу на силу прокачати вже на третій етап еволюції персонажів, бо щоб вже наші маленькі лоліки стали нормальними такими вбивцями. Пробую догнати оцих мелких карапузів, но ніфіга не виходить. Ні, то, звісно, вибір. Якщо ще щось, то ні так. Якщо немає епічних. Так, цей мелкий карапуз, блін, свалює від нас. Пробуємо цих догнати, але ну також у нас ніфіга не виходить, не втрачаємо на них час. Кеди не забуваємо підбирати, тому що можемо просто застопоритися, тоді нас спіймають і дадуть терлей. Убиваємо скелетона цього мощнішого. До речі, за вбивство всяких монстрів з часом тобі також видають на винагороду. Так що, друзі, валіть всіх монстрів, не стісняйтесь. Хіллера беремо, теж корисний чувачок. <laughs> Не встигаємо нікого валити, просто всі свалюють. Тут трішки нагнули ми супротивника, вбили йому хіллера, але самого гравця випустили. Бачите, кінчився жовтий кед, і ми тепер стали, ну, повільні. Це дуже погано, тому що нас може наздогнати будь-хто. Дати люлей.
Так, пробуємо цих лоліків в куреферму цю, блін, нагнути. І да, в нас виходить, коли валиш гравця, тобі дається завжди вільний чемодан. Можна відкрити просто, з нього випадає куча брюліків, золотіха, і це мега драйвово. Беремо відьму і починаємо нагибатися. Так, ми поки на першому місці, і це дуже-дуже хорошо.
thirty seconds left. Six players remaining.
Е, давай, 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 давай. Так, да, ми нагнули ще одного супротивника. Ох, дуже круто. Так, відлік наближає нас. Ну, такий розривчик мінімальний, якщо нас зараз хтось бахне, блін, жорстко, то ми з першого місця зразу спустимося. Да, друзі, перемогли. Напоминаю, з вами Mobil play. Підписуємося на каналчик, ставимо лайкоси, дизлайкоси, коментуємо. Може, якісь ігри совітуємо, які можна засняти відосик. Так що, друзі, не стісняємося. Получаємо баблішко. Беремо лісоруба, нагнемо тут бистренько ці дерева, <laughs> щоб прокачатися. Звісно, треба було і друге зрубати, блін. Тут суть яка. Коли ти береш нового персонажа, в тебе старі замінюються на новий. Ну, ось така фігня, ребята, да. Якщо береш відповідно того самого, то логічно, що не міняється ніфігашеньки. Ще Шелі з дробаша як дасть, блін. Який у вас самий, блін, любимий персонаж? У мене, наприклад, напевно, самий любимий м, із звичайних це Кольт. А із таких, що у мене є, це ця принцеса лучників, <laughs> наверно, блін. Не пам'ятаю, як її точно звати.
А ну-ка, може, встигнемо нахлобушити його. Ех, свалі, бачите, на нього скорості скільки вистачає. Так, птицеферма, а ну-ка, може, вас хоча б. Хоча курей догнати — це ще те задоволення. Хоча, походу, вони всю свою швидкість використали десь в попередньому забігі. Так, бо. Давай, валим, валим, валим його. Коротше, ми його не довалили. Все-таки він встиг втікти.
Two minutes left. Fusion.
Мортірочки. Тоже, якщо наставити п'ять мортірочок десь в одному місці, блін, вони нормально так нахлобучують. Супротивник задумається, чи підходити до нього, чи не підходити. Піонер-отряд медиків у нас, звісно, ще теж той піонер-отряд старих пердунів з динамітом. Давай! Є. Нахлобучили ми ворога, не встиг він свалити. Ось вона, мій любимий персонажик. Тільки я взяв не лучницю, а взяв Ніту. Ні, взяв я все-таки лучницю.
Gem mine open.
То за тими ведмедями, блін, що перед цим Ніти були, блін, не видно, хто там зі мною. Кстати, ось новий персонажик, він сто двадцять косарей стоїть, золотішечка. Бачите, така діваха блонда бігає. Нахлобучимо її. Вона, кстати, хіллер доволі непоганий.
thirty seconds.
Так.
Barbarian King. Fusion.
На другому місці ми ганяємо рісачем. Ну, таки, знаєте, брюліків небагато в кожного, але це теж, теж, теж багато чого стоїть.
Four, three, two,
Ну, в лідери не вибилися, але друге місце теж непогано. Ось цей персонажик мені подобається. Ну, якщо тримати дистанцію, нормально нахлобучує.
Standing.
Урончик хороший, чотенький. Граємо по фану, блін, розвиваємося. Хороша ігруха, щоб убивати свій час.
Вообще режимчик оцей з подаруночками такими. Блін, вообще крутяцький, мені дуже подобається. Ель Примо по поводу швидкості вообще отстой, если чесно. Ним фіг від кого втічеш. Зразу кажу. Кольт красавчик. Урон шикарний, на дистанції, навалює, нахлобучує просто. Рученьки, ноженьки, хрум-хрум, як то кажуть.
Nine players remaining.
Ніта. Який жирненький подаруночок. Зараз побачите, скільки з нього випаде всяких вкусних. І тут, бачите, набігли на нас, блін. Ми, кстати, так не, не, неждано були навіть на першому місці чуть-чуть, поки нас не нахлобучили.
Eight players remaining. Fusion.
Тут нам дають терлей жирних таких, що це трындець просто. Йдемо поки на третьому місці. Але розрив там мінімальний, там, блін, до десяти брюльків. Дивіться, якого крокодила. Блін, що це за курку-креветка, що це за динозавр? Обалдеть, якісь дракони доросток. Ось о дракон, да, це я понимаю. А нам що це дали? Зародиш якийсь, блін, дракон. <laughs> Ай, обалдеть. Да, розрив збільшується, але я надіюся, що встигну і вирватися хоч вперед, хоч трішечки. Швидкості не вистачає, просто не вистачає елементарної швидкості. В цій грі швидкість, ну, дуже багато чого значить.
Final stretch.
Gem mine open.
Бачите, повзу як черепаха. Вириваємося тим часом на друге місце. <laughs> Чуть не нахлобучили нас знову.
thirty seconds left.
Ах, жестяк, щось якесь місиво, вообще непонятно, що тут відбувається. О, жесть. Ми якимось чудом вирвалися на перше місце. Розрив вообще міні-міні-мінімальний такий. На третьому вже. Йопті, блін. Бачите, друзі, яка ця гра дуже непередбачена. На друге місце з розривчиком три брюліка, блін. Ну, нічого. З вами був Mobil Play. Ставимо лайки, підписуємося.